Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Це відео не повинно вийти довгим, так як тут я відкрию всього, тобто в основному оці контейнери вболівальника, які я залутав за трансляцію. За трансляцію 6 та 7 грудня виходить, тобто вчорашню та позавчорашню. Ну тож, зараз швидко відкрию. Затягувати вже не буду, бо що там. Ну так, ще контейнери Маус відкрию оці. Ну і плюс один прокрут зроблю грандіозного розіграшу. Угу. Бустери вільного досвіду, ну таке. Плюс отут мені ще лишається, ну, виходить 102 перемоги до снігової кулі. Ну, так. Ну і потім заберу, подивлюсь, що випаде. Тож давайте одразу почнемо з контейнерів із колекційними фігурками Маус. У мене їх всього дві штуки, а саме Маус на повну та чоловий Маус. Чи буде нова? А хто його зна. У мене, виходить, немає Маус на хвилі, Маус з бумбоксом, затишний Маус та завзятий Маус. Сподіваємось на одну з цих фігурок, хоча б не на повторку. Завзятий Маус, в принципі, нормально, нова, вже половина є. <laughs> І ще один завзятий Маус. Нормально. Ну, одну можна обміняти. По нафіг вона така треба. Типу дві повторки. Але як мінімум 3 з 6 вже є. І це, в принципі, добре. Давайте тепер відкриваємо контейнери уболівальника. Скоріш за все, танка не буде. Проте, може, хоч якісь нагороди непогані дадуть. Якщо б ще дали якийсь цей камо, який можна... Опа! Сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Оце вже непогано. Тобто вже 40 тисяч є. Так, 40 вже? Так, 40 тисяч. Якщо ще зможемо назбирати 10 тисяч, то тоді зможемо коробку відкрити. Знаєте, шанси навіть є. Якщо ще будуть непогано сипати, аватар вболівальник дають. <clears throat> В принципі, вже те, що дали нам <clears throat> сертифікат на 28к вільного досвіду, це вже досить непогано є. Так, що в нас по аватарам? Випала повторка. На 50 уламків обміняти та й все. Тут в мене який новий аватар.
Преміумний. Угу, ну, в принципі, оцей. Добре. Тож, продовжуємо відкривати. Вже маємо сертифікат на 28к вільного досвіду. Такими темпами, як я вже й казав, може навіть зберемо сертифікат. <clears throat> Тобто 50 тисяч вільного досвіду, вибачаюсь. <clears throat> Енергія плазми. Половину відкрили, а такий камуфляж в мене вже був. Тепер почали відкручувати. Давайте хоч ще підсипте трішки сертифікатів на вільний досвід. Давайте. Опа. Хорошо, дякую. Давайте ще два таких сертифікати. Давайте, за три контейнери хоча б трішки дайте сертифікатів. Сюди, все. Виходить, що вже можемо зібрати досвіду на одну коробку. Угу. Ну і останній контейнер. Вже лутати ці контейнери не можу за трансляції. Вогняний шквал. Це на Т-44-100, проте цей камо в мене вже є. Тому таке собі. Ще б якщо б його можна було обміняти на золото там, тоді ще понятно. <clears throat> Так, ну типу, на що воно мені? Ну і компенсація тут. Опа, навіть в кредитах, до речі.
Ну і тож можемо зараз обміняти цей сертифікати. Якраз 28к вільного досвіду, і ще треба 10 тисяч. Можемо пообмінювати і відкрити відповідно одну коробку. Ще виходить. Так, і ще нам треба небагато. Можемо обміняти цей все. І зараз відкриваємо одну коробку за вільний досвід. І що ж вона нам дає? Навіть кейси з кастомізацією та 100 золота. Ну, бустер, ну, але бустери то понятно. А безпосередньо кейс з кастомізацією, ну він може вмістити тут камуфляжник, Гюнлунь, Орнакс. По суті, в мене тут вже все є, що мені треба. Крижаний обладунок. Нехай вже буде. Ну і де він? А він у нас отута. <clears throat> Ну, а по золоту ми нічого не можемо, так? Ну так. Ну що ж,
ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!